Перша частина з трьох осінньої арії добігає кінця. За вікном останні трелі вересня. Колись я сказала, що ноти – це мовчазні знаки на папері, які ще нічого не говорять про свою величезну художню силу, і треба дуже докласти зусиль, щоб твір ожив під пальцями піаніста, під смичком скрипаля або в голосі співака і по-справжньому схвилював слухача. Чомусь цей вересень мене хвилює. Може, тому що з віком стаєш сентиментальніше. Сухе листя вкриває землю, як ноти папір. І з легкого, здається, подмуху вітру оживає. Вітер – прекрасний диригент. І його дихання крізь вікно змушує згадати себе, молодшою на сорок років, що їде в автомобілі по сутінковому Віареджо. Трохи швидше звичайного, єдина жінка в місті за кермом. Яка зухвалість! О, амато Італія! Моя друга батьківщина, міманки. Сумую. Вересень, жовтень, листопад. Як три стовпи мого життя – відомість, жага досконалості, любов. Вони приходять поступово, кожен в свою чергу. Хочеться дослухати осінню арію до кінця і дозволити собі трохи ностальгії в цей вечір. Тому вам, слухачі мої, дякую, що обрали сьогодні послухати мою історію. Мене звуть Соломія Крушельницька. Ефект мого голосу називали гіпнотичним. Що ж, тоді почнемо сеанс. Ви потрапляєте на вісімдесят років назад, у двадцять третє вересня тисяча вісімсот сімдесят другого, в село Білявинці на Тернопільщині. В цей день у сім'ї священника народжуюсь я. Ви здивовані, бо мої манери натякають на те, що я із заможної родини, і мій рід герба Сас дійсно давній і шляхетний. Але в той же час простота, якість, що відмічають всі, хто мене знає. Дідусь Василь нарікає мене Соломія, батько Амвросій лагідно називає Солюня чи Люня, інші стиха його улюбленицею. Мати Теодора Марія, донька поета, і має справді поетичну душу, грає на фортепіано, співає та, враховуючи повну відсутність здібностей чоловіка до ведення хазяйства, бере всі домашні справи на себе, народжує, окрім мене, ще сім дітей, майже всі з яких успадковують музичні здібності. Батько музику обожнює, грає на скрипці, здається, може налаштувати будь-який інструмент і людину до себе, гостинно впускає до хати мандрівних піснярів, і один з них якось ввечері краде його золотий годинник. Правда, наступного дня повертає через голос сумління, що буцімто говорить йому «Не можна красти в таких людей».
Мати обережно ставить годинник назад, на полицю. Слідкуйте за стрілкою. Шість моїх років ви бачите мене зосереджено насупленою за фортепіано під наглядом мадам Бауер. Ось мені десять, серед гостей, для яких я співаю цього серпневого дня в сільському хорі, сам Іван Франко, з яким вже у дорослому віці я буду листуватися, а пізніше ми будемо в такій безпосередній і сумній близькості один від одного. Але про це вже в постскриптумі. Зараз не час про це говорити, бо мені тільки дванадцять. Я співаю і навіть диригую в домашньому хорі, організованому батьком, що цим, сам того не підозрюючи, визначає мою долю. Тато запрошує доєднатись до хору хлопців-семінаристів, серед яких Зенон Гутковський. В мої сімнадцять він вже засилає сватів, і ми заручаємось. Донька священика має вийти заміж за сина священика. Мені шиють сукню, наречений пише в листі «купую обручки», але я читаю це як «готую окови». Заміжня жінка і тим більш донька священника не має виступати і розважати інших співом. Так вважає мій майбутній чоловік. Весілля призначають через рік. Але через рік я опинюсь у Львові. Бо батько визначає мою долю, я маю би продовжити сімейну традицію і стати дружиною священника, але завдяки йому святиною для мене з дитинства стає музика. А для тата щастя улюбленої доньки важливіше за тиск суспільства. Після розірвання заручин із Зеноном залишатися в селі мені рішуче неможливо. І в тисяча вісімсот дев'яносто першому вступаю до Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. Гроші на це, видані батьком, суттєво зменшують придане інших сестер практично до нуля. Та родинна підтримка – те, що в Крушельницьких ніколи навіть близько не ставлять із матеріальним. В мене вірять. Мій талант цінують, і особливо теплий зв'язок створюється із молодшою сестрою Ганною, якій дарую майже материнську турботу, братом Антіном, що допомагає мені із переїздом і вступом, і назавжди батьком, перед яким я схиляюся з вдячністю, колись на пам'ятнику його могили буде написана моя присвята. Цілую ваші руки. Але зараз я вчуся в консерваторії у відомого професора Валерія Висоцького, що однією своєю суворою фразою дає чітко зрозуміти – опера вимагає повної віддачі. Вона не для слабких, не для тих, хто сумнівається чи відволікається на пустощі. Незадоволений моїм виконанням на уроці, він скаже – талант не терпить суперників.
Натякаючи на те, що я занадто захоплююсь особистим життям, і вчорашнє побачення із Теофілом Окуневським, адвокатом і громадським діячем, не пішло на користь. Все, що змушує голос тремтіти не там, де потрібно, зайве. Я беру за правило більше не розчаровувати професора. Згодом я вперше виступаю сольно, виконую головні партії і закінчую консерваторію, отримуючи такі висновки вчителів. Має всі дані, щоб стати окрасою навіть першорядної сцени. Високе почуття краси, принадна поверховість, сценічна постанова, словом, всі прикмети, якими обдарувала її природа, заповідають їй в артистичному світі найкращу будучість. А мій шанувальник, пан Теофіл Окуневський, отримує відмову. Хоч його шлюбна пропозиція мені направлена татові. За його словами, він готовий взяти мене за жінку навіть після того, як я побувала по світах. Це не дуже то й порядно для вихованої дівчини. Виходить, як і висловлювати їй свої бажання. Чоловік, який хоче вважати жіночий голос непомітним, навряд чи буде підходящою парою для оперної співачки, якою я маю чіткий намір стати. Робити вибір на користь справи означає ризикувати, ставити під загрозу репутацію, вкладати гроші в постійне навчання. Я вирішую вкластися у навчання в Італії. Прошу матеріальної підтримки в Галицького сейму. І мені відмовлено. Батько бере позику в банку, але грошей все одно не вистачає, і тоді допомагає знаменита співачка Джемма Білінчоні, що помічає мене на своїх гастролях у Львові. Вона наполягає, що я маю вчитися у кращих майстрів, і я розумію, ризик стає все більшим. Та якийсь азарт підказує, програти я не маю права. Ось я вже в Італії, професорка вокалу, незрівнянна Фауста Креспі і професор Конті зі сценічної майстерності вважають мене найздібнішою ученицею. Мій голос розвивається з меццо-сопрано до лірико-драматичного сопрано, що дає більше перспектив, і завдяки моїй працелюбності вони, звісно, відкриваються. У двадцять три роки я починаю справжню кар'єру. Моє життя перетворюється на постійні переїзди, морські подорожі. Я живу в дорозі і на сцені, і знову в дорозі. Відомість. Ось вона. Вересневий врожай моїх трудів. Італія, Іспанія, Франція, Португалія, Польща, Австрія, Єгипет, Аргентина, Чилі. Мої ризики виправдані, мої зусилля винагороджені і тепер направлені тільки на те, щоб досягти досконалості. Сцена стає моїм життям, кожна мить присвячена тому, щоб зробити свої образи сильніше, кожний виступ неповторним. Поза сценою все підкорено підготовці до виходу на неї. Я вчусь входити в образ, гримуватися. Ні, я маю гримера, але хочу сама навчитися створювати такий макіяж, що останнім штрихом поєднував би мене і мою героїню в одне ціле.
Так починається головна гастроль мого життя. Вже пройдений шлях із здібної учениці до професійної співачки переходить у дорогу до зірки, володарки сцени. Від професіонала до ідеала, жага досконалості. Жовтень золотить мій голос, а я не втомлююсь його полірувати. В двадцять п'ять я затребувана оперна співачка. Я отримую схвальні листи від наставників, в одному з яких Фауста Креспі називає мій спів бездоганним. Виступаю на сценах Польщі, кожна вистава зі мною збирає численну кількість глядачів і схвальних відгуків, і тут я стикаюсь не тільки із успіхом, а й інтригами. Мене звинувачують у неприязні до творів польських композиторів. Моє ім'я стає синонімічним скандалу. В пресі одна за одною з'являються статті про мої зверхність, занадто високий гонорар. В залах мені влаштовують так звані котячі концерти. Улюлюкання під час виступу. Це викликає в мене суміш сорому, злості і чомусь полегшення, бо кожна успішна жінка колись має пройти ритуал цькування. Ось і мій. Я розумію, що це результат заздрості, інтриг і жорсткої конкуренції в світі опери, але єдина, кого я визначаю собі конкуренткою, це я сама, бо не думаю, що є хтось, хто судив би мене суворіше. А ще поважаю боротьбу чесну і відкриту. Тому у відповідь на звинувачення скоро опублікують мій відкритий лист у Варшавській газеті. Національність мою знають усі. Я її не змінювала і ніколи не зміню, незважаючи на те, що підлизування і ставання під прапори сильніших іноді приносять вигоду. Кожен свій сольний виступ я закінчую українськими піснями під зворушені оплески. Життя – це сходження по слизьких сходах на сцену. І коли ти вже там, виявляється, що вона не стійка і постійно хитається, тож життя перетворюється на пошук засобів, щоб на ній втриматись, а потім вчасно і безболісно спуститись. Багато хто милується мною на сцені, і лише одиниць я пускаю за куліси. І Василь Стефаник, з яким я знайомлюсь у Кракові, входить в їх число. Він студент-медик, який вже усвідомлює своє покликання у письменництві. Щоб говорити про нього, треба взяти правильну тональність. Мінорно-мажорну, вся соль якої в тому, що ми гарна пара, але ніколи нею не були. Мене вважають закоханою в нього, його стриманим в своїх почуттях. Друзям він каже, що ніколи б не зв'язав своє життя із співачкою. Наші прогулянки й довгі розмови стають початком тривалих, приятельських стосунків, впродовж яких Василь не пропускає жодного мого концерту у Кракові, Львові, Коломиї, де я кожного разу включаю в програму його улюблену «Ой, під гаєм гаєм», завжди відчуваючи його присутність у залі. І як після Він уносить в очах смуток нездійсненного. Пізніше він присвятить мені строчки. Так я з тобою ані разу за руку не взявся. Я тобою, як зорею, з землі любувався. Я підкорюю не тільки своїм голосом, відмічають і мій драматичний талант. Вміння перевтілитись у роль, але роль, яка мені досі не дається, роль нареченої, не кажучи вже про дружину. Мати пише мені в листах з гордістю, що я стала великою людиною, але зі смутком, що, мабуть, вже не судилось побавити моїх дітей. В тисяча дев'ятсот третьому я купую кам'яний будинок для всієї родини у Львові. Приїжджаю до них, коли випадає будь-яка можливість. На вершині слави з часом стає самотньо. В Україні я даю благодійні концерти, хоч, як це буває, не настільки визнана тут, як в інших країнах. Там люди буквально носять мене на руках, а після одного виступу розпрягають повозки і везуть від зали до готелю з криками «Браво, Соломея!» Це не спів, це гіпноз. Тож слідкуйте за моєю рукою. Її просили десятки чоловіків. Восени тисяча вісімсот дев'яносто шостого, гастролюючи в Трієсті, я знайомлюсь із Йосипом Білинським. дванадцятого листопада він вже просить стати його дружиною. Я відповідаю, що мій вибір – спів і мистецтво. І нещасним буде той чоловік, задля якого я не зможу їх покинути, а я не бачу для себе поки щастя поза сценою. Він просить дозволу тоді стати мені досмертним другом, і щороку в цей день висилає мені подарунки аж до тисяча дев'ятсот десятого і ніколи не одружується. Відмовляю я і диригенту Володимиру Садовському, і адвокату Миколі Шухевичу, що привидом слідує за мною, приїжджає в Італію, щоб зробити пропозицію, але, отримавши відмову, більше не каже ні слова і так само, як привид, розчиняється в повітрі. Ось мені тридцять два. Наближається ключовий момент моєї кар'єри. Взимку тисяча дев'ятсот четвертого театральний світ сколихує новина про те, що опера блискучого Джакомо Пуччіні провалюється з таким тріском, що ніхто з глядачів, газетярів чи критиків не виголошує нічого, окрім короткого резюме. Це фіаско, маестро. Публіка обурено освистує просту історію кохання японки і американця. Але мою повагу викликає те, що композитор не думає здаватися, свій твір він вважає прекрасним, а не банальним, і рішуче налаштований показати його світу таким. Тож, коли він звертається до мене із пропозицією і одночасно сповненою надії проханням, Соломея, ви повинні врятувати мадам Батерфляй. Я, як колись знов, відчуваю азарт і погоджуюсь ризикнути. Я зовсім не схожа на мініатюрну японку, якою уявляю Чіо Чіо-сан. І, можливо, тому ця роль стає для мене викликом – передати внутрішній стан героїні так, щоб зовні всі бачили те, що хочу я – вища майстерність. Досвід і створена мною методика підготовки до ролі направляють мене до усвідомлення, що мій голос – це інструмент, викований, наточений, небезпечний. Я ні з ким не розмовляю в день перед виступом, нікого не приймаю. Мені треба зжитися з моїм образом, я повторюю, я Чіо Чіо-сан, я мадам Батерфляй. Я хвилююсь. І не тільки через впевненість, що артист, який перед виступом лишається спокійним, вже не митець, а ремісник, а й через те, що на кону вся моя репутація. В день прем'єри публіка непередбачувана і заповнює зал частково насторожено, частково глузливо, але я вже знаю, як завоювати їх. І вона вже моя від самого початку. Я Чіо Чіо-сан. Публіка прихильно приймає прекрасну історію кохання ніжної японки до американського капітана, оспівану мною із пристрастю і трагізмом одночасно, і я все далі і далі зазираю в душу кожного і розрізаю душу кожної зрадженої жінки, що впізнає себе у мадам Батерфляй, як живіт під час харакірі, своїм драматично гострим сопрано. І їх прихильність переростає у ридання захвату. Сімнадцять разів нас викликають на біс. Це шалений успіх. Критики розсипаються у похвалах, з мене малюють портрети. Розчулений Джакомо Пуччіні дарує мені портрет власний. Певно, для того, щоб я ніколи не забувала, як виглядає віра в себе і свій талант. І що другого шансу заслуговують усі, навіть ти сам. І ось тут я хочу витягнути вас із стану гіпнозу в реальність. Щоб розказати про сестричку Ганну, молодшу од мене на п'ятнадцять років. Чи могла б я любити так само власних дітей, як свою милу зозульку Нусю? Нуся красива, наївна, м'яка і домашня. Як тільки я бачу в ній талант, хочу поділитися з нею всіма здобутками, хочу закрити великою парасолею від дощів і від пекучого сонця, не помічаючи, як ховаю у своїй тіні. Кажуть, що голос в неї мелодійний, але йому не вистачає пристрасті, а виступам запалу. Нас порівнюють, кажучи, що молодша ніколи не зможе перевершити чи навіть зрівнятись із великою Соломією. Втім, я відправляю сестру отримувати освіту в Італії. Я вірю в неї і в те, що ми разом змінимо думку упередженого оточення. Але на розквіт її кар'єри випадає війна. Театри закриваються.
Я поселяю Нусю зі мною в Італії, вона займається танцями і шукає гострих чи бодай яких відчуттів. Тому вчитель танців закручує її у романтичне вульгарне падеде. Як і багатьох інших дівчат, вона закохується, забуває про сцену, оперу, танці і рідних. І в момент нашої першої великої сварки я кидаю. Тобі потрібен не гульвіса танцюрист, а професор вокалу Висоцький. У вчителя танців, таких як ти, багато, професор же казав єдину правильну річ. Опера – це завжди вибір. Талант ревнивець, що вимагає повної віддачі. А я не маю таланту, сміється Нуся. Тільки серце, що прагне любові, але ти завжди права. О, соле мія! Твоє ім'я навіть звучить, як пісня. О, сонце моє, сонце ти, а я завжди в тіні. Вона не співає, а кричить. О, соле, о, соле мія! І в посмішці її божевілля, яке буде з нею до кінця життя. Скоро лікарі скажуть, що Ганна душевно хвора. Я продаю автомобілі коштовності, щоб забезпечити їй кращі лікарні, догляд, санаторій, щоб врятувати ту частину сестри, мою рідну Нусю, яку я знаю, щоб втримати її біля себе. Я опікатиму її до кінця життя. Навіть зараз я розповідаю вам свою історію, прислухаючись до дихання сестри в сусідній кімнаті. Її не можна змушувати нервувати, вгамувати припадки складно. Любов і турбота, увага і терпіння покращують її стан. А втім, як і кожного з нас, правда ж? Тут я маю зробити відступ і нагадати вам, щоб ви не забували підписуватись на подкаст, щоб не пропускати нові випуски, писати відгуки на Apple подкастах і в Інстаграмі. Це дуже мене підтримує. Давайте просувати український продукт разом. Зірка Соломія повертається до вас. Слухайте її голос. Наші стосунки починаються з відмови. Та на цей раз я відмовляю не шанувальнику, а театру. Хоча ні, давайте так. Наші стосунки починаються з виверження вулкану. Хоч жагуча пристрасть точно не їхня основа. Просто Везувій вирішує викинути на свою поверхню лаву і попіл в тисяча дев'ятсот шостому році біля Неаполя, саме в той час, коли я граю там у виставах театра Сан-Карло і вже підпишу контракти з театром Массімо в Палермо. Лікарі радять припинити виступи через те, що попіл може зашкодити голосовим зв'язкам, і театру Массімо мені доведеться відмовити, внаслідок чого керівництво подає на мене до суду. Ось тут і з'являється він, юрист Чезаре Річчоні.
що стає в цій справі моїм адвокатом, і після його фрази «Кожна успішна жінка має колись пройти ритуал судових позовів», я дивлюсь на нього вже по-іншому. Ми виграємо той суд. І щось більше. І через чотири роки, в тисяча дев'ятсот десятому, одружуємося під час моїх гастролей у Буенос-Айресі. Мені тридцять вісім, Чезаре на двадцять років старший. Після весілля ми нерозлучні. Він не обирає мене за чи попри те, що я відома співачка. Він обирає чути мене як людину, любити, визнавати мій талант, а головне поважати мій вибір шляху і супроводжувати мене на ньому. Чим я можу відповісти йому, запитаєте ви? Жінка, яка всю пристрасть віддає на сцені, яка вібраціями свого голосу змушує тріскатись, як скляні келихи крихкі серця тисячів захоплених глядачів, що кидають їх мені на сцену разом із квітами, і сама по шматочку дарує власне серце на кожній виставі, кожному в залі. Що я можу дати йому у відповідь? Просту річ. Ви ж пам'ятаєте, простота одна з головних моїх якостей. У відповідь я вперше в житті покохаю. Так нарешті своєю чергою в моє життя приходить любов. І як листопад збирає в обійми вересень і жовтень, знаходячи останні залишки тепла, готує нас до довгої зими. Він називає нашу віллу у Віареджо Соломеа, а я перетворюю її одночасно на затишну оселю і концертний зал. В гостях у нас збираються композитори, співаки, актори, танцюристи, яких я зазвичай пригощаю варениками і пиріжками. Я не покидаю сцену після заміжжя, а мій чоловік цього й не вимагає. Єдина його вимога – я маю бути щасливою. І починаючи більш осідле життя на тосканській віллі, я щасливо смакую його кожного дня, як солодощі, вживання яких вважаю обов'язковим, дуже корисно для пам'яті. При цьому мій режим дня залишається залізним: прогулянка наче вздовж моря, гімнастика, щоб триматись у формі, заняття для голосу, удосконалення італійської мови, вивчення історії, мистецтва країни. Оперну сцену я покидаю в сорок вісім, продовжуючи тільки концертну діяльність. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому в Римі відбувається мій останній гастрольний концерт. Наш союз із Чезаро називають єднанням мудрих сердець. Його перестає битися у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. І мені здається, що двадцять шість наших років пролетіли барвистим метеликом. В тридцять дев'ятому я покидаю Італію, щоб побачитись із близькими, ще не знаючи, що покидаю назавжди.
Мені не дадуть попрощатися із нею. Повернувшись в Україну, дізнаюсь, що мій будинок вже мені не належить, він привласнений новою радянською владою. Це, мабуть, дуже зручно забирати зароблене не тобою просто тому, що можеш. Пізніше мені доведеться передати державі італійську віллу, а під час війни дім у Львові буде перетворений на штаб німців. Мені поблажливо дозволяють зайняти одну квартиру вже не мого дому, де я і живу вже більше десяти років разом із хворою сестрою Нусею. Коли в нас забирають матеріальне, єдине, що залишається – зберегти свою гідність. Моя слава давно позаду, моя зірковість ніби лише сон. Сцена марево, як і прожиті на ній ролі, я Чіо-Чіо-сан, я Аїда, я Турандот, я Валькірія, я Брунгільда. Повторювала я раніше, а тепер нагадую собі, я Соломія. Бо не перестаю бути собою, попри те, що моє життя тепер зовсім інше. Я викладаю у Львівській консерваторії, даю приватні уроки, навчаючи людей мистецтву осмисленого співу. В сорок шостому починається тиск на інтелігенцію, боротьба з буржуазним націоналізмом. Когось заарештовують, мене намагаються звільнити. І знівелювати мою особистість, доводячи, що нічого мого вже немає, ніяких заслуг, ніякого статусу, ім'я моє – порожній звук. В моїй характеристиці тепер написано «Бывшая знаменитость, подданная Италии, подозрительный элемент, аполітичний воспитатель». Але я знаю, хто я. І від того, що мої молоді зіркові роки далеко позаду, я не перестаю бути талановитою чи видатною. Не кожна успішна жінка проходить ритуал старішання, а я ціную свої роки і досвід. Тому, коли мені майже у вісімдесят років доводиться підтвердити рівень професіоналізму для подальшого викладання, бо мене звинувачують у відсутності диплому, я не вважаю це принизливим. Для артиста сцена завжди шлях нагору. Я співаю в залі консерваторії, підніматись важко після недавнього перелому і не вистачає дихання, але якщо останній мій подих буде співом, нехай. Знаєте, опера завершується так само, як і гіпноз. Оплесками. Хлоп-хлоп, і ти прокидаєшся. Наш сеанс можна вважати закінченим. Час прокидатися, мої дорогі. Ви не помітили, як вересень доспівав до кінця. Жовтень починає другу частину арії, а листопад вже готує фінал. Я його бачу. Ніяких викликів на біс. Просто гасне світло. А мій голос звучить і звучить.
Постскриптум. В Італії та Польщі Крушельницьку вважали своєю гордістю, але вона завжди підкреслювала, що українка, і в репертуарі мала багато українських пісень. Соломія Крушельницька була першою українською оперною співачкою, яка відвідала з гастрольним туром США та Канаду. Померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року від раку горла. Похована у Львові на Личаківському цвинтарі, поряд із могилою Івана Франка.